По змаганнях зараз.
У вас там буде стояти моніторчик з вашою фамілією, з хвилиною. Коли він загориться зеленим і дасть довгий пік, ви втикаєте цей чіп в стартову станцію. На ній написано "старт". Ви втикнули, вас записало час старту. Ви побігли, все.
Другий сезон шкільної ліги Львівщини, національного проекту «Пліч-о-пліч». В четвертому етапі, в обласному етапі бере участь 144 команди, це понад 2000 дітей шкільного віку, 7 видів спорту. Маємо надію, що як і минулого року, так і цього Львівщина буде з-поміж кращих областей на гранд-фіналі, на національному етапі.
Біг, розуміння в карті, ну так це може знадобитись все ж таки в теперішньому часі.
Мені дуже сильно сподобалися змагання, було дуже цікаво. Сподобалося місце, де проводилось. Це, можна сказати, була моя мрія, щоб попасти на всеукраїнський і представляти Львівщину з командою дівчат.
Одна команда, одне ціле. Ми всі стараємось перемогти. І ми їдемо в Київ. Другий раз. Жидачівський ЗЗСО номер 2.